Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Сьогодні будемо продовжувати термін служби, а це касається L E D підсвітки телевізору Ergo сорок два дюйми. Зараз постараюся вам ззаді показати його. Це мій телевізор. Ось така його модель. У мене тут просто підставка стоїть, не дуже видно. Зараз попробуємо отак глянути. О, модель L E сорок S T п'ятдесят тридцять A K. Зараз зайдемо в інженерне меню. Ось беру пульт. Нажимаю кнопку Source. Це треба дуже швидко зробити. Source два п'ять вісім нуль. А ну ще раз. Так, Source два п'ять вісім нуль. Єсть. І ми попали ось в таке меню розробників. Так. Заходимо в розділ Picture Mode. Black Light. Ось розділ. Тут розробником підсвітка виставлена на сто відсотків, зменшуємо її на п'ятдесят відсотків. Так, на п'ятдесят відсотків. Сохраняємо. Сохраняємо, виходимо. Виходимо. І так можна продлити срок служби L E D підсвітки. Це зменшується ток на підсвітки в амперах. І не треба нічого лізти там, випаювати в материнській платі. Ну, все тоді добре, до побачення.